Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб зробити невеличкий огляд на нове оновлення. Pencil Event нам додали, появились у нас отакі от олівчики і, само собою, купа нових квестів. Ну і ще новий юніт якийсь донатний причому. От і ще у нас тут є левела. Я думав, що це за двісті коїнів можна прокачати, но ні. Тут треба прям тисячу X P нафармити. Ну що, ладно з тими X P-шками. У нас є квести. Виграй один раз, напиши Сігма, напиши скібіді Сігма в Pencil моді, от в режимі, і знищ тисячу туалетів. За це все нам будуть давати по чотириста X P і вісімдесят олівчиків. Ну і, само собою, у нас появився Pencil Gray, який, кстати, як варіант, можна буде попробувати трошечки позбирати. От, е, не знаю, скільки він зараз коштує за геми, ну, скоріш за все, завтра, післязавтра буде самі низькі ціни, і цілком ймовірно, що саме ним ми будемо закуповуватись, пробувати. Спочатку треба буде затестити Titan Pencil Woman. Якщо вона реально класна, бо в неї, типа, ренжа сімдесят, кулдаун один, Д П С сто двадцять тисяч. Не знаю, наскільки вона крута, але якщо вона реально крута, то ми будемо обов'язково її юзати і закуповувати оці кейси. От, бо поки що тут у нас все дуже-дуже слабо. Прям дуже слабо. За це і от не знаю, чесно кажучи, якщо вона дійсно класна, то будемо купувати кейси. В общем-то, це із цікавих новин. Pencil Event, всі діла, це, звісно, круто. Але у нас, чуваки, клан зараз на сорок п'ятому місці. І кожен день пацики дуже жорстко фармлять просто оцю силу. Просто чуваки максимально дико назбирують силу, і мені це супер-мега подобається. У нас появилося ще багатенько заявок, час від часу вони пропадають, бо цих чуваків беруть в інші клани, скоріш за все. От. Але ми уже все-таки на якому сорок п'ятому місці, ми в топ п'ятдесят попали. У нас тут ковбої, <laughs> аватарочка мемна. І топ п'ятдесят це реально солідно. сорок одна тисяча сімсот десять сили у нас є. Ми майже другий клан е, Евена догнали. І, скоріш за все, ми його і переженемо. От, тому що щас ми розвиваємося прям супер жорстко. У нас скільки? вісім тисяч триста, а у них, наприклад, подивитись, у них тисяча вісімсот всього на всього. Ми їх доганяємо і переганяємо супер легко. І багато із цих кланів, які вище, ми теж будемо доганяти і переганяти. Це реально мені подобається. В общем-то, з цим ми розібрались. Значить, давай далі. Нам, щоб піти в Pencil Mode, скоріш за все, треба буде взяти прикольних юнітів. От, і ми зараз їх візьмемо. По-перше, ми заюзаємо Coin Boost, чом би ні. Coin Boost сюди. Такий момент у нас є. А, а де бусти показуються? Тут уже нема бустів. Де бусти показуються? Я ще один Coin Boost заюзав, він не показується. Оце цікава тема. Походу, баг якийсь, краще зараз, мабуть, нічого не юзати.
Кстати, в апгрейдах ми можемо додати ще ліміт в п'ять чоловік, тому ми його обов'язково додаємо. І так як нам уже треба все більше і більше коїнів, то я би, напевно, клан Coin Boost підкачав чуть-чуть. І, в принципі, напевно, все. Тому що Endless X P нема сенсу качати, бо в нас і так вхід з десятого ранга, а коли ти багато фармиш, ти і так той Endless режим, Endless ранг фармиш дуже легко. Так як у нас появилося шість вільних місць, то ми можемо всіх цих чотирьох пацанчиків е, взяти і прийняти. Потім, понятне діло, хтось буде проходити фільтрацію, хтось, хто не грає, буде вилітати з клана, тому що місця у нас не резинові. Аби вони були резинові, то, напевно, в нашому клані вже було би капець як багато народу. Я би просто приймав всіх підписників, просто запустив би стрім і набрав би в клан там тисячу чоловік, наприклад, або дві тисячі чоловік. Не знаю, скільки чоловік би вийшло набрати, але я думаю, що реально багато. Але такі амбасадори, як Телуантрік, напевно, могли би набрати купу народу, але вони і так набрали купу сильну народу, і чуваки їхні фармлять прям супер солідно. сорок тисяч сили за день вони набивають. Ми набиваємо набагато менше. Ось Річ клан, вони набивають ще п'ятдесят вісім тисяч, тисяч сили, напевно, більше них ніхто і не набиває. У них сімдесят учасників, кожен просто супер люто фармить. Суп, ну ні, багато хто просто стоїть АФК, але все рівно вони фармлять. У когось з них і десять тисяч сили є, у когось і п'ятнадцять. Коротше, у них там прям солідно. Мені цікаво, який чувак має найбільше сили? п'ятдесят тисяч просто в одного чела. Обалдеть. В общем, друзі, Coin Boost у мене є. Значить, набираємо, набираємо пацанів, всяких, всяких чувачків. Мені треба по-любому Голден. Без Голдена ми нікуди не йдемо. Потім мені треба, у рота, скоріш за все, є діджей. Да, як обично, мені треба на всякий випадок фенменчик. Потім мені треба Санта обов'язково. Потім мені треба вчений на бабосики. Хоча, можливо, він мені і не треба, не знаю. І ультимейта давай візьмемо чисто по красоті, чом би й ні, п'ятим слотом і погнали Pencil World. Хух. Я сподіваюся, що зараз буде м'ясо. Якщо чесно, я навіть не дивився, що там. Я ще не заходив. Як ви бачили, в мене реально було нуль ікс пі, нуль всього. Но я думаю, що там щось є цікавеньке. Так, так, так. Ні, почекай. О, Pencil World — це база наша. Звідси будуть виходити чели. І вони якось так по-цікавому йдуть, що взагалі непонятно. Ладно, давай поставимо Санту, включимо автоскіп. Ну, рот сразу вирішив поставити Грінлазера. Скоріш за все, Грінлазер тут реально солідний і потрібний чувак. Я ще не знаю, що тут за річка і на що вона. Я ще поки нічого не знаю, але автоскіп, в общем-то, можна врубашити і не паритись. З нами тут чел появився, якогось типу поставив. Я його давно не бачив в грі вже, якщо чесно, но він якось трошечки їх і дамаже. Ух, це хорошо. Давай наставляємо купу сант і будемо дивитися, що в нас взагалі там є по ітогу. Бо, по суті, я був би дуже не проти легко і швидко перемогти, чом би і ні, перемогти. Ні, ну поки пацки дефають, я не знаю, наскільки це складний режим. Мені здається, що він зроблений максимально легким. А там буде видно. В общем-то, можна підкачувати Санту, ставити ще одного вченого і не паритись, тому що є, якщо що, ультимейт, який тут вообще достане всю мапу, навіть ультимейт всю мапу достане, Голден то точно достане всю мапу. В общем, паритись ми особо не будемо. З цього приводу там один ірод, напевно, може це все задефати, але <laughs> ми просто, ну, тако, будемо йому чуть-чуть допомагати, якщо що, і все буде добре. Уже, кстати, пішов бос тойлет на сорок шість тисяч на п'ятій хвилі. Все на все.
Можливо, все-таки івент і складний, але тут ось поставили Clock Спайдера і, в принципі, він зараз буде тут потихеньку дефати. Так, Санту підкачуємо, і обов'язково ще одного Санту теж було б хорошо підкачати, але нікого ми вже не вбиваємо поки що, тому давай підкачаємо цього тіпчика і цього тіпчика. Просто вченого, звичайно, і бачу, вже склад стало набагато складніше. Правда, поставили ось Pencil Меха, в якого сразу п'ятдесят радіуса просто на початку. Це максимально цікаво. А, ось, о, тепер у мене coin boost відображається, диви, на дві години з половиною, просто. А можливо, він уже не витрачається, коли ми в лобі стоїмо, а витрачається тільки в грі. Якщо так, то це мега круто. Ну, чесно кажучи, не знаю. Потихеньку, бачиш, пропускаємо челіксів, но, в принципі, я думаю, то не сильно велика проблема, тому що, тому що мені головне зараз підзбирати бабла, якщо що, вони сюди повернуться, я поставлю голдена, нажму таймстоп і паритись, а взагалі не буду ні про що, бо сподіваюсь на те, що все і так буде добре. Тут все на все сорок хвиль, це навіть менше, ніж в Insane моді. Тому, по суті, то нема що грати. Тут все супер легко буде. Головне просто поставити одного голдена потім, та й все. Правда, хвилі скіпаються якось по-странному. Давай поставимо просто отакого голдена, нажмемо таймстоп, нехай всіх їх просто роздубасе. <laughs> І все. Так, тут у нас появився діджей. Це супер круть. Ми, виходить, просто ставимо сант, підкачуємо їх і все. Голден зараз буде багато дефати, тому що демеджа у нього зараз нормально. Ми його ще пізніше чуть-чуть підкачаємо. Можна навіть йому в, в команду поставити фенменчика. По суті, то було би непогано, давай отакої його і поставимо. От, і далі будемо сидіти, прокачувати сант. Тому що, по суті, ну, реально, зараз об'єктивно дуже легко. Дуже легко. Хоча, якщо враховувати те, що дефався просто один чувачок, ну, <laughs> пенсіл мехом і <laughs> і грінлазером, все. Далі поставили ще клок спайдерів, ну вони вже почали потихеньку, помаленьку пропускати юнітів, но в принципі то не біда. То, то взагалі не біда, тому що я поставив голдена, включив таймстоп, зараз поставили ще одного голдена, по суті, проблем абсолютно не повинно бути. От, ну якщо що, звісно, понятне діло, що ми чуть-чуть там ще поставимо когось і, по суті, дуже легко задефаємося. Так, фенменчика давай підкачаємо, щоб там демедж був більший. Підкачаємо далі Санту. Мене одне будоражить і цікавить, чому хвилі скіпаються так довго. Ну, не знаю. Якщо що, зараз Голдена теж треба буде підкачати, плюс десять тисяч демеджа на дорозі не валяється, нехай буде. Те, що вони зараз доходять кудись, в принципі, то взагалі не проблема. От, тому що ми тако за четверочку підкачуємо Голдена, і він, в принципі, їх всіх там потім додефає. Бо цей Голден теж зараз підкач... А, все. Вони вже додефали, просто одна зелена атака і халява. Ладно, прокачуємо далі вчених, особо не паримося по цьому поводу, тому що уже ці юніти особо далеко не дойдуть, хоч вони і виходять тут усе по двісті тисяч хп, то вже, <laughs> я би сказав, взагалі не проблема. Взагалі. Просто береш, всіх підкачуєш і кайфуєш. Я навіть не знаю, на що я ультимейта взяв, бо мені здається, що по суті з нього толку та й буде небагато, бо я тут навіть не встигну його викачати. Та й навіть не поставлю, по ідеї, нікуди, тому що він нікуди не влізе. Ну, сюди, кстати, можна було би отако. Просто втулити, діджей підкачається, і ультимейт буде нормально так за заапаний, забущений і буде нормально валити. Я його так чисто для картинки поставив, щоб він тут хоч щось зробив. <laughs> Хоча, по суті, ніякої різниці немає, чи є він, чи нема. І можна сан далі докачувати. Так що, по суті, вкачуємо зараз останнього санту, підкачаємо один разик ультимейта і кайфуємо. А що нам ще робити? двадцята хвиля, хвилі проходяться, кстати, супер повільно.
От, е, можливо, то просто я вже привик до ікс два Endless моду, і для мене оце вже це дуже повільно. Хоча, не знаю. Ну, діджейчика підкачали, у ультимейта появились бафи, можна його просто тако прокачувати далі. І він в соло тут, я впевнений, зможе спокійно дефатись, але ще є голдени. Один на другому левелі, один на першому. Рот, в принципі, нічого і не прокачує більше, він оце бавиться новими оцими юнітами. У нього дві тисячі п'ятсот демеджа в нуль шістнадцять, він, в принципі, дуже, дуже швидко б'є, але демедж у нього невеличкий, тому, в принципі, отак от. Але в нього є ренджа сімдесят, і мені здається, що ренджа в сімдесят йому реально додає всякої сили. Так, ух, двадцять дві тисячі в мене є, за п'ятнадцять прокачуємо ультимейт, а нехай їх там дубасе. І цього буде просто-напросто достатньо. Можна навіть фенмена особо не качати, бо він, ну, не такий уж і сильний тут. Так, за двадцяточку ультимейт теж підкачується, і по суті осталось дві прокачки за двадцять п'ять і тридцять тисяч. І я навіть не знаю, ну, двадцять п'ята хвиля, вони зі спавна вийти не можуть. Максимально легко. Хіба що чисто олівці фармити? Ну, мені ті олівці взагалі не надо. Олівці, по суті, надо для чого? Для того, щоб купувати кейси. Кейси мені цікавіше закупити гемами і просто потім пізніше їх попробувати дорожче продати. Мені здається, що зараз це саме-саме час. Якщо, виходить, обнова вийшла прямо сьогодні, коли я записую десь години три-чотири тому, скоріш за все, десь три години тому, то виходить, що зараз ціни на кейси ще трошечки великі. Я думаю, завтра або навіть післязавтра ціна упаде максимально люто, і ми зможемо закуповуватись цими кейсами супер-супер дешево. Але просто чи потрібен цей кейс комусь, і наскільки класний оцей новий годлік. Якщо він реально солідний і реально сильний, то є сенс купувати кейси. Але яким би він не був, чи сильним, чи слабким, <laughs> його уже можна купити в нашому магазині. По посиланні в описі там уже є всі нові і всі нові юніти. Ну, в основному сильні юніти, бо слабких ми туди, ну, в основному не додаємо, бо вони нікому тупо не надо. От, так що, якщо ви хочете закупитися новими юнітами, то обов'язково заходьте до нас в магаз, там можна їх прикупити. Ну і, ну, або накупити собі купу гемів і кайфувати. Також це можна зробити не тільки в Toilet Tower Defense, а й в FNAF Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruit, та й взагалі в багатьох різних режимах. В общем-то, а тут можна за мапу вилізти? Да, реально, диви. А, а наскільки далеко можна пройти? В принципі, мені тут що робити? Я по факту за тридцять тисяч ультимейта прокачую, та й погнали. Наскільки я зможу далеко добігти? Ну, <laughs> я тупо свалив з мапи. Обалдеть. Так, кстати, Helmet Boss Toilet вийшов якийсь, но я не бачу, але, коротше, у нього там хп мало, то ми його вже і рознесли. <laughs> Можна особо по цьому поводу не паритись. Погнали до кінця мапи, подивимося взагалі, на що вона там здібна, що вона там може, та мапа. От, але поки що, диви, ну, ну, в принципі, така вона, ну, нормально. Нормально. Тут, типа, море таке, тут олівці стирчать. Непогано. Ну і ми, по суті, можемо отако випасти, да, за мапу? Да, олівці, кстати, і знизу теж стирчать. Ага, ну, Я поняв. Заспавнились ми на спавні. Хорошо. Так, тут голденів появилось купа. Ладно, давай цього хоч підкачаємо чуть-чуть. Фенмена там чуть підкачаємо, щоб теж дамажив, а то він ні чорта не достає. Ну і ні щас доставати не буде. Так що, по суті, прикинь, скільки часу пройшло, у нас тільки тридцять третя хвиля. Походу, Pencil Event не особо цікавий іменно про гравцям, в яких уже є всі юніти, тому що, ну, що тут робити? Збирати олівчики? Ну таке собі, якщо чесно, не так цікаво. Не так цікаво, як колись один із перших івентів був зимній івент, коли потрібно було збирати сніжинки. От там було реально прикольно. Там появили, добавили Презентмена і Сіністера, які просто ламали гру. Просто її ламали, тому що в них були ДПСи максимально великі. У Презентмена було щось там сорок дев'ять тисяч ДПС, їх можна було, вони були здорові, як оце, ось, як Фенмен, але їх можна було тупо тулити один на одному. І також Сіністер, який давався за івент пас, який був набагато сильніший за Презентмена. В Сіністера вроді би чи шістдесят тисяч ДПСу, чи п'ятдесят з копійками, не пам'ятаю. Ну він був, коротше, ще сильнішим за Презента, і з цими героями ти був реально солідним дядьком. А щас е, якось з цими івентами персонажів не додають особо жорстких. Добавили жорсткого персонажа ось ультимейти, який і так не в кожну гру залазе. Голден, який в кожну гру залазе і в кожну гру потрібен, але просто проблема його в тому, що його було капець як складно вибити. Ну та й дорого, бо Future Case коштував багато, дорого, і він був реально солідним. Але в принципі Голден кайф. Та і ультимейт теж. Ультимейтів вообще супер мало в грі, всього на всього тисяча штук. Щось там тисяча вісімдесят штук цих ультимейтів, і ну, ціна на них просто неймовірна. Більше мільйона. Півтора ляма, хтось за два продає ляма гемів. Коротше, не дешево. Ну, по суті, тридцять дев'ята хвиля, щас піде бос, і скоріше за все новий, якийсь кастомний. І подивимося, наскільки він все ж таки буде доволі таки прикольним. Бо поки що, ну, якщо чесно, нічого такого солідного я не побачив. Взагалі супер easy. Щас побачимо. По ідеї повинен бос піти. Якийсь. А, ось він що? Оце він? Оце воно? Pencil Mech просто? На лям дев'ятсот? Чи скільки тут? Чи дев'ятнадцять лямів? Коротше, все. Ще й коїни не дало. Та все, я більше в цей івент не зайду. Ні-ні-ні, не просіть. <laughs> Це лайно повне. Просто, просто повне лайно. І, скоріш за все, мало хто буде його фармити, тому що, ну, тому що всього-навсього, типа, дають. Я, кстати, забув написати, я забув написати скібіді Сігма, і, по суті, я получив дев'ятсот ікс пі, а не тисячу, і не получив двісті коїнів взагалі, і в шопі у мене є стільки пенсілів. триста тридцять, я можу купити кейс, і я можу його попробувати відкрити, навіть диви. І випав мені Pencil Man. Обалденно. Ункомоновський Pencil Man. Я так його хотів, просто капець. Ладно, давайте подивимося, що в мене взагалі є на пошті. А на пошті, як завжди, є купа подарунків і Sword Large камерамен, сто двадцять тисяч ДПСу. Обалдеть. Damage дев'яносто тисяч? Cooldown нуль цілих дві секунд? Не поняв. Це що за прикол? Це як? <laughs> Обалдеть. Дякую велике. Я, якщо чесно, і не бачив цього чола. Можливо, у нього такий damage, тому що він з лука. Е- типа, чи з того арбалета, чи з пушки б'є одним демеджем, а мечем б'є другим демеджем. Коротше, трошки непонятно. Поки що такі звичайні юніти <laughs> скинули статік спікермена, пише на. Дякую. <laughs> Green Laser, двадцять гемів, Gravity Чели, апгрейди Титан Спікермен, один гемчик. Зробив умови для вступу легшими. Сьомий ранг, сто вінів, п'ять годин за неділю. Так тоді ми не будемо в клані в топ шурувати. Тоді в нас ніхто не буде особо тащити. Pencil Меха, кстати, хтось вибив. Orbital Chell, Сігул, Годлік, п'ять гемчиків, Tropical Case, July Case, Coconut, кстати, і сто гемів, дякую велике. Orbital Camera, Time Case, ще один Camera Woman, яких я не приймаю, тому що я не знаю, що з ними робити. Titan Beach Ball, сім тисяч гемів просто. Привіт, можна в друзі, можна, старина. Обов'язково тебе також добавимо. Потім Shadow T V Man, Titan Clockman, Large Ракета Чел, короче, Глаунчер, Toxic, ще чел, якийсь стрімер, ну, типа, такий блогер, блогер чел, <laughs> Токсик, м'ячик, ще одна камера Вумен, яку я успішно все-таки відміняю. Потім камера Спайдер, Статік Чел, чотириста гемів, Сань, я відео, да, ти в відосі, бро. Gravity Чел, July Кейсік, Титан м'ячик ще один, вісімдесят сім гемів, е, вчений Тойлет, він rare. Сань, дай когось кращого. Ну, якщо ти мені даєш рейера, брат, то що тобі дати кращого? Я не знаю, що тобі дати кращого взагалі, якщо чесно, то поки що не знаю, хоч я тобі щита дам. Він, напевно, буде трошки кращий. Я, правда, не пам'ятаю, яка характер... які статистики в щита. Давай подивимося, бо, бо ще щита додали капець як давно. Взагалі, де він? Ось. У нього десять тисяч ДПСу, а в цього чола дев'ять. Ну, <laughs> по суті, він кращий. Но щит точно дорожчий. Привіт, друже. Я дивився новий ролик по Бравлу, і ти в Бравлі машина. Я кинув найсильнішого юніта, дай щось, please. Питань нема, братуха. Давай тобі щось дамо. Якщо це твій найсильніший юніт, давай тобі дамо щось таке більш потужніше, напевно, Годліка. Чом би й ні, покайфуй. Годлік зараз уже, ну, такий собі юніт, який майже в кожного є. І, в принципі, уже то не якась розкіш. Pencil Case. Привіт, Сань, додай мене в свій клан, будь ласка. Саня, ти в клан можеш і так вступити, кинувши заявку, і я ті заявки приймаю і дивлюсь. І Астрочел, Сань, я ти давав Сігму Титана, Санту можна в друзі. Я, нема тут ні Сігма, ні Санти, тому не знаю. Фух. В общем-то, підбираємо всі подарунчики, і у нас чотириста дев'яносто тисяч гемів. Це обалдеть як круто. Можливо, колись так і до мільйона дійдемо, якщо чесно. тридцять три із тридцяти п'яти е, чоловік в клані у нас є. І ще одна заявочка прилетіла на Валя один три три сім ю а, шістнадцять годин, десятий ранг Endless моду, п'ятнадцять хвилин тому він кинув заявку, у нього чотириста двадцять сім вінів, чом би і ні, давай його приймемо і будемо дивитися, що взагалі ці челіки можуть робити. І, кстати, скільки мені дало? Мені дало нуль. Нуль мені дало просто за сьогодні, за цей, за Pencil Event, який я пройшов, мені дало нуль сили, коротше, там я грати більше не буду. І, кстати, цікаве нове оновлення, тепер зверху показується, в якому клані людина і який ранг у нього в Endless моді. Якщо нема рангу, то тут просто прозрачна така штука і обведено просто ромбік. Показується, скільки в нього коїнів і скільки в нього гемів. Це доволі таки прикольно. Ну і в принципі, в принципі, що тут випадає щось хороше? Ні, падає Годлік. Я насправді думав, що тут Акс Чел і можна буде трошечки покрутити, ну так як тут Акс Чела нема, нема тупо ні чорта, тому крутити ми то не будемо. Тому що нам то не цікаво. Ось, бачите, у чувака другий level Endless мода, тут перший був. Можливо, в когось навіть є і нульовий. І, кстати, дуже цікава тема. Я Так хотів подивитися, скільки коштує зараз Pencil Chel. Мені здається, що трошечки він той коштує. Точніше, не Pencil Chel, скільки коштує, по-перше, Годлік. І цікаво також, скільки коштує зараз. О, кстати, ось хтось з нашого клану. Ukraine, восьмий ранг у нього. Це він ще зайшов набагато раніше, тоді, коли не було у нас в заявках десятий ранг. От. І Pencil Case зараз коштує двісті п'ятдесят гемів. Ну, ціни на них ще не склали, понятне діло, і хтось просто пробує продати дешевше, хтось дорожче. І на цьому все. Кстати, откуда в мене в мене Pencil Case, я не знаю. Ну, давай його продамо за двісті гемів, поки це можна зробити, то ми його зразу і продамо. Так, таймкейси. В ціні просто взлетіли. Я продав їх по двісті п'ятдесят е, гемів за штуку. Кстати, вже купили його за двісті. Супер. Я продавав ці таймкейси по двісті п'ятдесят гемів за штуку. У мене їх на другому аккаунті лишилось нібито штук тридцять сім, щось таке. Я так і чуваку не продав, бо в нього місця не було тоді в інвентарі, і після того я вже не заходив. От, але у мене їх ще трошечки є. Я їх, напевно, передам на цей свій аккаунт, бо в мене ще тут їх трошки є. І ми все-таки їх ще потримаємо і пізніше будемо продавати десь по гемів п'ятсот за штуку, просто бо я так хочу. Ось новий Summoner Pencil на сто тисяч Д П С і продають його за три тисячі п'ятсот гемів. Якщо його прямо щас продають за три тисячі п'ятсот, значить він лайно повне. От, а, також, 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 по новим юнітам. Фенмен сігнутий сімнадцять к не цікаво. Хайпер сігнутий одинадцять, на хайпера, походу, чуть-чуть росте ціна. Інженер теж не цікаво. Титан Pencil Woman сто вісімдесят тисяч гемів. Ну, ми при... прекрасно розуміємо те, що такої ціни тут не буде. Хоча, кстати, одне єдине, ну, мені цікаво, а, який відсоток на нього. Якщо на нього прям малий-малий відсоток, да, нуль цілих одна десята відсотка. Що в нас було по кейсам з нуль цілих одна десята відсотка і скільки коштував е, той юніт потом? Тут нуль цілих три десятих було. Ну, вулкан просто повне лайно, він коштує щось там п'ять тисяч гемів чи що? Скільки він коштує? п'ять і дев'ять, да, він просто easy, він просто ерунда повна. Тому давай далі дивитись. Coconut у нас один відсоток, цей, понятне діло, ми не враховуємо. Отут ось нуль цілих нуль п'ять десятих, типа дуже-дуже рідкісна штука, але сам юніт шляпа, то він коштує сам по собі щас, ну, десь в районі двадцяти-тридцяти тисяч гемів, плюс-мінус. По таймкейсу тут був Large Clockman, оцей червоний, в нього нуль цілих один відсоток, але він коштує вообще небагато, вроді як. Кстати, Solar Flare перший раз побачив на Trade Plaza, дев'яносто тисяч Д П С в нього в итогі. Ціна, кстати, на нього якась величезна, не знаю, тому що дуже складно пройти туди до останнього ранга, і мало хто це зміг. А Large Clockman даже зараз, після того, як кейс прибрали, їх вибили сто дев'ятнадцять тисяч і, ну, коштує він, як ти бачиш, вообще ерунду. Тому, скоріш за все, з того кейса Pencil івента, ну, останній юніт буде коштувати теж шляпу, теж ерунду, і нічого складного тут не буде. Кстати, прикинь, у чувака мільйон гемів. Мільйон гемів у чувака. Цікаво, що в нього і по юніту. Ну, понятне діло, що він їх всі прибрав. Мільйон гемів у чела. З ума зійти. У когось десять тисяч, ось можна тако зайти, подивитись, диви. Когось зайшли, прибрали. Дивимося, в когось тут тисяча, в когось ось триста тисяч є, диви. Непогано.
Gun Pencil, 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 Санта. Коротше, ну дуже цікаве оновлення. Можна тако посидіти, подивитися, в кого сіки, в когось сто шістдесят тисяч гемів. Ну, коротше, є чоли, в яких велика кількість гемів, і це доволі таки прикольно. В общем-то, на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. У нас майже сто тисяч підписників. Ну і обов'язково залітайте в мій магазинчик, прикупіть собі щось. Можете прикупити навіть з нового івента. І всім пока-пока.